І от зараз запитаємо Вадима Позднякова, громадського активіста, голову громадської організації «Світанок» і співзасновника проєктів «Декомунізація Україна» та «Мова Харків». Пане Вадиме, раді вас вітати в нашому етері. Власне, чи знаєте ви про той пам'ятник у Хмільнику, чи вже щось з ним зробили місцеві жителі, а чи він все ще залишається на центральній площі?
Чесно, не знаю, бо я пропустив зараз частину про цей пам'ятник в Хмільнику, але можу сказати, що подібних монументів насправді по всій Україні ще дуже багато, які підпадають під дію закону про декомунізацію. Тобто їх ще не одна тисяча навіть.
Якісь останні успіхи? Я деколи люблю зайти на вашу сторінку у Фейсбуці, щоб почитати там, подивитися, де який пам'ятник втомився, або де якому допомогли зійти з постаменту і, і, і піти вже на, на цвинтар історії, або в, бути готовим до якогось музею, який, можливо, колись буде створений, музей тоталітаризму.
А, на, з останніх демонтовано пам'ятник радянському солдату у місті Бібрка на Львівщині і у місті Знам'янка, чомусь досі ще на Кіровоградщині, на жаль, демонтовано в самому центрі міста величезний макет ордена із серпом і молотом. І та, таких от, до речі, орденів дуже багато по всій Україні. Це, до речі, фото не звідти, але <laughs> це з деокупованої Харківщини. Але ось таких от орденів з серпами і молотами по всій Україні зараз неймовірна кількість, які ще досі не демонтовано. Є вони навіть у Закарпатській області, на Волині, на Рівненщині, Хмельниччині, тобто навіть в таких західних регіонах. А там, якщо брати Харківщину, Сумщину, Чернігівщину, то їх там через одне, через два села вони є. Тобто і або такі, або з зображенням Кремля, або подібні.
Десь кілька місяців тому десь були в Хирові, тут невеличке містечко в Львівській області. Хоча колись це був, до речі, досить великий центр, і культурний в тому числі, але, так би мовити, совєтська власть його не пощадила. Але там зато розбудували величезну військову базу, тому що це вже ж був ПРИКВО, це Прикарпатський воєнний округ величезний для того, щоб нападати на Європу на випадок Третьої світової війни. Я до чого це все кажу? Відповідно, там було дуже багато тих солдатів-офіцерів російських, ну і вони там в природній спосіб чи в якийсь інший вмирали час від часу. І там велика частина цвинтаря місцевого – це от ті е, поховання ті совєтські, і у них всі були без хрестів, усіх були обеліски з такими зірочками червоними. Ну, от всі буквально. Вони різні були, але всі з тими зірочками. Так там от декомунізовано, я звернув увагу, там всі зірочки зрізані на цвинтарі. І в них просто стоять от такі от їхні оті такі маленькі ті фалоси е- бетонні. От і все. І так от з тим розібралися. Е- і тим часом, до речі, в Мелітополі Тим часом в Мелітополі, окупованому, та окупанти встановили днями чи навіть вчора буквально пам'ятник Леніну.
Окупованому.
Тобто це такі зворотні процеси, там, де є окупаційна влада, там намагаються вони відновлювати ті совєтські символи. Не знаю, думав, що ми, може, покажемо, як воно виглядає, але щось не можемо ніяк показати. Можемо показати? Ну, неважно, що ми не бачили пам'ятників Леніну, зрештою, то таке, але е, факт того, що та, що поставили, ось він, та...
Поки, поки... Ось, ось він стоїть, рукою вказує. Як завжди, чомусь Леніна зображали так, що одна рука біля кишені, а друга там. Е, мої батьки мені розповідали, коли навчалися в Тернопільському медінституті, що в Тернополі стояв Ленін, одна рука була в кишені, друга показувала на медінститут і казали, що якщо, ну, жартували, що як ти маєш в кишені щось, то в медінститут потрапиш. <laughs> І що Ленін ніби вказував на це все. Але навіщо вони всюди притарабанюють? І де вони, зрештою, того Леніна взяли? Десь привезли з Росії?
А, ні, до речі, цей Ленін той самий Мелітопольський, який демонтували у дві тисячі п'ятнадцятому чи шістнадцятому році. Він весь цей час лежав на складі, і його повернули назад. А, до речі, дуже часто саме так відбувається, і дуже багато всіх цих пам'ятників досі лежить по складах у нас по містах. Тобто їх за цей весь час не продали, не переплавили, і певні ждуни їх зберігають.
Тобто це? Ждуни, це ждуни, мені теж прийшло це в голову. Тобто е, в нас е, буває так, що люди е, на якихось тих совєтських складах, не знаю, моток якоїсь мідного дроту вкрадуть і занесуть на якийсь металобрухт, а тут стоїть тобі бронзовий Ленін і, і чекає на свого часу. Це якась теж дивна ситуація. Ну, напевно ж, за кожним таким пам'ятником є якась людина, яка намагається його зберегти.
Так, звісно. Бо кожен бронзовий Ленін насправді коштує величезних грошей. Тобто за одного Леніна можна багато чого зробити. Він же ще навіть цей, там він не менше трьох-чотирьох тонн, а бронза – це такий недешевий матеріал.
На оці всі е, Леніни і інші е, їжі з ним, яких там знімають, а потім вони лежать на складах. За весь цей час ніх, хоч якесь місто організувало, не знаю, музей під відкритим небом, який називається е, музей тоталітарного режиму чи щось, щось таке.
Так, є такі місця, є у місті Путивль на Сумщині, там порядка сотні цих пам'ятників стоїть, туди звозили з, з усієї України. Можна туди поїхати подивитися, там, напевно, вже навіть більше, ніж у Литві цих пам'ятників. Є ще в Одеській області приватний музей на території села Фермашика Нова, і є е, у Львові музей «Територія терору», там теж трошки привозять цих об'єктів.
Ніби все.
Я, до речі, до речі, знайшла ось це відео з Хмільника і фото в своєму фотоархіві, так що і глядачам, і вам покажу. Там така монументальна скульптура, якісь такі з божевільними очима е- совєтські вояки чи хто це. Ну, вона, вона величезна. Ти почуваєшся поруч з нею якоюсь мурашкою.
Мене, мене, наприклад, просто, ну, от мене, не знаю, мене дратує, пригнічує сама ця естетика у цих рублених, е, рублених раб, тих робочих і крестьянок з автоматами. І вона, і головне, що якщо б це був би один такий пам'ятник на всю Україну, то можна було б сказати, що це цікавий такий елемент цього совкового монументалізму, і варто, напевно, його зберегти, просто тому що це більше ніхто ніколи не робив, і більше ніхто не буде робити, ну, з огляду на його потворність і, і, і таку дивну естетичну цінність. Але оскільки вони тиражовані, оскільки вони всі зроблені ніби одним і тим самим якимось там штучним інтелектом, умовно кажучи, на якомусь там три ді принтері, то який сенс загалом тримати ту совєтську символіку? І з одного боку, і з іншого боку, ну все-таки, чи це означає, що декомунізації мають піддатися і ті пам'ятники, які, ну, рясно лишили на території України саме на згадку про Другу світову війну. Але це не Друга світова, перша, це, це Велика Отечественна, знову ж таки.
А це, до речі, велика проблема зараз з цими пам'ятниками Другої світової війни, бо якщо в деяких регіонах місцеві влади готові на демонтаж цих цих споруд, то починаючи там з умовної Хмельниччини, Рівненщини, нам вже починають казати, що це наша історія, що діди воювали. Тобто, якщо навіть кудись східніше з цим всім потратитися, то вже починаються великі проблеми і починається просто захист цих пам'ятників. Я не знаю, в чому взагалі проблема. Тобто одні регіони України вже готові до цього процесу, інші регіони чіпляються за цих солдат. Тобто вони можуть демонтувати так макет ордену з серпом і молотом, напис «Велика Отечественная», сорок один поміняти на тридцять дев'ять, але поруч буде стояти величезний Альоша, і якого вони прибирати не хочуть, бо діди воювали. Тобто це зараз серйозна проблема, я вважаю, що її треба регламентувати новим законом. Тобто має бути якийсь уже новий закон про умовну дерусифікацію, де є прописати всю цю історію з пам'ятниками Другої світової війни, як вони мають виглядати, чому там не має бути цих, цих радянських солдат. Бо насправді дуже багато де демонтують якісь серпи молоти, якісь пропагандистські написи, а от всі ці Альоші лишаються, а вони виглядають максимально вбого, але вони стоять, бо їх бояться зачіпати.
Ну, плюс вони символізують саме цей імперський безликий народ, який дорівнює руському народу. Тобто, ну, це, це ж, якщо опитування росіян, до речі, показують, що вони ставлять абсолютно дорівнює між теперішньою Росією і Совєтським Союзом.
Відтак, ну, фактично, фактично в нас стоять все одно пам'ятники руському солдату, руському солдату. Неважливо, яке в нього було прізвище, українське, на юг, на енко і так далі, тому подібне. Це все пам'ятники руському солдату. Чи це усвідомлення взагалі колись дійде до українців? І, і чи повинна тут бути якась проактивніша позиція все-таки і, е, не знаю, уряду, держави?
Я скажу так, що до початку широкомасштабного вторгнення навіть в західних регіонах не хотіли це чіпати і боялися, навіть Галичина і Закарпаття. Тобто ми ж зараз їх тут прибираємо просто пачками. На тій же Львівщині їх все одно навіть цих альош до сотні. Там на Івано-Франківщині їх теж так не, не дуже велика кількість, на Тернопільщині. Тобто вони пачками зараз демонтовуються, але їх все одно дуже багато. Я вважаю, що це має бути насправді позиція Міністерства культури, що мають бути роз'яснення громадам, що треба демонтовувати цих всіх альош. Бо так, я абсолютно згоден з тим, що це навіть пам'ятник не радянському солдату, це пам'ятник російському солдату. Тобто в центрі тисяч і тисяч населених пунктів українських стоять пам'ятники російському солдату. Від найкрайнішої західної точки п'ятнадцятиметровий пам'ятник російському такому бурятику стоїть на кордоні між Ужгородом і Словаччиною. Величезний. Тобто, і от починаючи звідти до самих східних теренів, не одна тисяча таких пам'ятників ще є. Я навіть боюся уявити, скільки їх, бо якщо навіть по Галичині, там їх по кожній області по сотні, то я думаю, що в більш східних регіонах їх можуть бути і тисячі.
Це, до речі, от зараз ми показуємо відео також з колись в ті мирні часи, коли можна було подорожувати Україною. Це якесь село на Вінниччині, де на в'їзді стоїть ось такий ще з совєтських часів пам'ятник, ну але вже, видно, його вирішили декомунізувати в свій спосіб чи українізувати в свій спосіб місцеві жителі, поприкрашали синьо-жовтими кольорами. Чи у вас трапляються такі випадки, що люди кажуть, добре, добре, слухайте, лишіть нам той пам'ятник, але ми його зараз трошечки перемалюємо і зробимо з нього український?
На жаль, таке буває, що просто перефарбовують щось жовто-блакитне, але ну, це не змінює абсолютної сутності, і потім доводиться через роз, розголос в соціальних мережах це все виправляти, і вони все ж таки це виправляють. Але іноді так, буває таке, що люди просто думають, що якщо ми пофарбуємо в жовто-блакитне Леніна, надінемо йому вишиванку, він стане українцем. <laughs> Або там російського солдата. Як жахлива історія. На Прикарпатті з радянського солдата зробили пам'ятник воїну З С У. Там написано «Слава героям З С У». Там сидить солдат в кірзачах з П П Ш <laughs> в радянській касці, написано «Слава героям З С У». І ну, я не знаю, як можна було до цього додуматися.
Ми вчора, до речі, мали про це таку навіть трошки дискусію, бо ми говорили про, про, про цей допис Маргарити, Маргарити Сімоньян, про те, що вона би була би не проти повернутися колись в Київ, тому що мріє про це, що вона коли-небудь повернеться в Київ, і там такі милі хохлитки, хороші, ми всі вместе споем в шинке и петь, э, и петь э, любимую песню из советского кинофильма «В бой идут одни старики».
В шинке будем кушать борщ і петь.
Э, ось. Э, і ми таки кажемо: стоп, ну, це не пісня з совєтського кінофільму «В бой идут одни старики».
Це пісня Старицького Михайла, який написав спочатку вірша, а потім вже... А, власне, о, знайшли цей прекрасний <laughs> модернізований пам'ятник «Совєтський солдат», який вже став героєм Зе Се У.
Ось такий приклад. Да, да. Ну, просто тут, тут, до речі, тут, тут з цим пам'ятником, що, що жахливо, що тут змішуються дві речі. Тобто я, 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 наприклад, колись пам'ятаю, що стояв дуже довго пам'ятник Т тридцять чотири, який, типу, освобождав Львів. Він стояв на такому постаменті, так як завжди, от на, на верху, на самому цьому Личаківської, там уже до Глинянського тракту.
То для львів'ян інформація, так.
Для львів'ян та інформація, хто не пам'ятає. І він дуже довго там стояв, і його ніяк не могли демонтувати, може, просто грошей не було, там ще щось, то були дев'яності. Але його просто помалювали в рожевий колір. І я це розумію, тому що в цьому є свій такий постмодерн, новий, можливо, гумор. Тобто ми беремо цей символ совєтської потуги, тої імперської мощі, і беремо його просто зневажаємо. Ми сміємося з нього, кипкуємо. Але коли ми беремо той самий символ і раптом намагаємося його сакралізувати і з нього і прив'язати його до нинішньої жертви, російських, російського солдата перевдягнути в український піксель і ніби... Ну, я, я просто не розумію, це якась деформація в голові має бути.
Що ви цим людям кажете?
Якась...
Що, як ви їх переконуєте, що воно...
Я, я розумію, що вони з найкращих міркувань це робили. От з найкращих міркувань. Але, але як донести до людей, що це насправді, ну, так не можна. Так не можна брати. І це все одно, що, знаєте, взяти сатанінський хрест, перевернути його і сказати, а тепер це християнський хрест. Та і все.
А насправді писали люди цьому старості, який робив всю цю історію. Він же навіть сорок один на тридцять дев'ять не замінив біля цього пам'ятника. Тобто там лишився, він якби це зробив пам'ятник героям Зе Се У, а все інше переніс на сусідню стелу і все одно залишив цифру сорок один. І ми ж писали, що ну, це ж не, це ж все одно радянський солдат, що все одно залишили сорок один. Але людина абсолютно не розуміла, доводила, що Друга світова почалася у сорок першому році, що можна так переробляти солдат. Людина вся в вишиванках, патріотична, за Україну, але просто людина не розуміє.
цього всього. Тому потрібна саме державна політика. Тому що, ну, на жаль, в деяких населених пунктах ну, не будуть розуміти. Вони можуть бути щирими патріотами, вони дійсно люблять Україну, але ну, вони ну, не розуміються в цьому, на жаль. І тому потрібна державна політика, аби були просто рекомендації, роз'яснення, що ось так можна, ось так не можна, і вже було розуміння. А так, поки немає якоїсь державної політики, ми бачимо, що все буде йти на самотьок. Зараз ну, держава практично нічого не робить, аби проводити процеси декомунізації і дерусифікації адекватно. Це або ініціатива знизу, або вже робота громадськості.
У мене така підозра, що в державних цих мужів є свої метафоричні бронзові Леніни, які теж ждуть свого часу.
Чи, а чу, чи...
Щось в мене є така підозра.
Вони не роблять, бо вони бояться опору людей, чи вони не роблять, бо до кінця не розуміють? Чи може нинішнє Міністерство культури в тому складі, в якому воно є, провести цю декомунізацію так, як належиться?
Я скажу так, що насправді якраз знизу куди більший запит, ніж може дати дозволів Міністерство культури. Тобто є низка звернень з різноманітних громад на Мінкульт щодо того, аби вивести пам'ятки з реєстру. Деякі громади вже чекають, або обласні адміністрації вже чекають місяцями. Тобто, умовно кажучи, на Івано-Франківщині, Львівщині, Тернопіллі не знімають кілька сотень радянських солдат, тому що нема дозволу від Мінкульту. Пам'ятники там Пушкіну, Суворову, Островському і так далі і тому подібне не знімають в купі міст, тому що немає дозволу від Мінкульту. Е, враховуючи, який там все одно є штат, е, вони не мож, вони не можуть просто дати дозволи, я сумніваюся, це все схоже більше на якийсь саботаж. Тобто, якщо я з моєю командою, яка, <laughs> і ми працюємо просто за свої гроші і за донейти наших, наших друзів, ми можемо стільки проводити роботи, а то чому Мінкульт як державна структура не годна зробити цю всю роботу? Їм, їм треба робити те, що вони мають.
Ми...
Тобто це скоріше схоже на саботаж, бо що їм заважає просто за декілька днів надати дозволи всім органам місцевого самоврядування, які запросили від них демонтаж. Ну, доз, дати, дати
Саботаж.
А навіщо їм цей саботаж?
дозвіл на
На вашу думку?
Ну, я вважаю, що це саботаж з їх боку, тому що стільки місяців е, тягнути цей весь процес, там, де можна, ну, там, де просто потрібно лише підпис Міністерства культури і печатка, що ось все, ми виводимо з реєстру.
От дивіться.
І по міст чекають досі цих дозволів. І ще один момент. Навіть там, де міста не подають ці звернення, що заважає Міністерству культури провести облік пам'яток по всіх регіонах України, у них є необхідний штат для цього, і видати накази, що ось Пушкіна в Харкові треба прибрати, ми прибираємо. Так, Терехов не буде подавати, умовний. А, а що заважає Міністерству культури спустити з гори директиву, що треба прибирати? Ми бачимо, що ну, не зацікавлені вони просто в цьому. Навіть там, де є ініціатива знизу, вони її особливо і не підтримують.
Я підтримую, до речі, цю версію про саботаж. От недавно ми мали таку розмову приватну з зі священником одним і греко-католицьким, який розповів історію, яка сталася з ним не тут, ну, мається на увазі, не у Львові, а в Києві. Та? Про те, як він роками не міг зареєструвати греко-католицьку громаду. Постійно знаходилися якісь відмовки в департаменті, в тому профільному, щось не то, то не так, там ще якась безпека пожежна, там ще щось. Ну, словом, все не на часі було. І, і це була довжелезна бюрократична процедура. Довжелезна. І раптом йому подзвонили. Я думаю, можу цю історію розповісти.
Не знаю, <laughs> щоб потім ми анафему не отримали.
І
Йому подзвонили і сказали, прибігайте негайно, швиденько зараз підпишемо, все відбудеться.
поки начальство відпустці, людина, яка співчувала збоку, і тільки в неї опинилася ця печатка, і вони це зареєстрували за хвилину. І це означає, що є люди нормальні, але в кожному тому департаменті може бути ось така людина, яка займається відвертим саботажем, бо та людина не зацікавлена, щоб, наприклад, греко-католики проникали в, е, до Києва. Але, наприклад, нічого, ніяких проблем нема з тим, що московського патріархату, ну просто, що йому відкриті були всі двері, до, до принаймні,
Та йому досі відкриті всі двері. Я думаю, що ми можемо скористатися цією картинкою від пана Вадима. Подивіться, скільки парафій е, Московського патріарха. А, оце <laughs> це інша картинка. Тут е, засідається Євстратій Зоря, запостив цю фотографію і написав, е, Боже, якось там молитовне бюро чи...
чекай, чекай, боже, по, по, митрополит, митрополит бюро, по-моєму.
Ні, там, там, там дуже дотепний підпис. Та, ми тут бачимо Новінського, ми тут бачимо е, цього предстоятеля Російської православної церкви, митрополіт бюро, та.
Митрополит бюро.
Але інша картинка, карта Закарпатська область, де вона просто всіяна церквами Московського патріархату.
Е,
Здавалося б, за Карпатами вже, за Карпатами, на краю України, і де закінчується Україна, починається Євросоюз, але там ще все ще стільки церков. По-перше, як вони туди всі потрапили, чому їх там так багато, і по-друге, чому вони досі там залишаються, пане Вадиме?
Це робота активна комуністів, якраз таки після того, як було приєднано Закарпаття до території У Р С Р. Бо, скажімо так, дуже багато церков – це колишні греко-католицькі. Хоча переважна більшість це зараз насправді і новобудови. І окрім цього, це насправді дуже величезна робота московської агентури, бо не секрет, що на Закарпатті дуже активно завжди діяли і Медведчук, і Нестор Іванович Шуфрич, і Суркіс, і їм подібні, які допомагали все, все, всьому цьому вирости. Тобто, ну, на Закарпатті насправді Одна з найбільших кіль... Кіль... за кількістю церков Московського патріархату взагалі у всіх західних регіонах. Тобто там, умовно кажучи, може більше, та вже навіть на Хмельниччині не більше. Тобто це зараз, напевно, рекордсмен, і жодного переходу до П Ц У не було після широкомасштабного вторгнення. Жодного. Причому є дуже багато таких попів, які є неймовірно такими, ну, я не знаю, як вони можуть досі служити. Це, умовно кажучи, Марк Петровцій, голова Хустської, голова Хустської єпархії П Ц М П, він є громадянином Російської Федерації. Його паспорт можна знайти в інтернеті. От, ну, як ви думаєте, він <laughs> працює на Росію? Або ще один момент. Є такий настоятель чоловічого монастиря у місті Виноградів, Симеон Голубка. Його рідний брат – заступник патріарха Кирила. Тобто там одна з найголовніших людей в Р П Ц. Як? Або Дмитрій Сідор, настоятель е, одного з найбільших храмів Ужгорода, одна з перших людей, один з перших людей, які засуджені в Україні за сепаратизм. Проголошував Карпаторусинську е, державу. Теж служить, люди ходять, все на місці. І, я, і це, це тільки те, що я згадав. А я думаю, що дрібніших моментів ще куди більше. Я навіть спілкувався з деякими настоятелями церков по Закарпаттю їздив.
Я...
Мені так, таку лапшу на вухо навішували. Бо я просто люблю їздити по дерев'яних церквах, а вони всі під У П Ц М П. І там таке розказують про церкву Порошенка, про те, що це Стамбульський патріархат. Ну, там дуже-дуже багато лапші на вухо вішають. І якщо мені просто таке розказували, то уявляєш, що вони розповідають своїм бабусям на служіння.
Пане Вадиме, а от у вас є ця інформація про цих батюшок, які там із громадянством російським і в родинних стосунках з заступниками Кирила? А ця інформація, як ви гадаєте, вона є в Службі безпеки України?
Та я більш ніж впевнений, бо <laughs> якщо ця інформація є у мене, вона насправді має бути і у них. Тобто щодо кожного з них насправді були розгромні статті в місцевих там закарпатських ЗМІ. Всі про це насправді знають. Тобто, ну, якщо паспорт громадянина Р Ф, голови єпархії є в інтернеті, його можна просто загуглити. Тобто, ну, як про це може не знати С Б У?
Тоді що, вони бездіють, чи вони очікують якогось слушного моменту?
Ну, я сподіваюся, що вони вичікують все ж таки якогось слушного моменту. Ну, це я сподіваюся на це.
Як він, на вашу думку, коли він настане, цей слушний момент?
Та я сподіваюся, <laughs> що якомога швидше, бо, ну, скільки всіх цих церков, це ж просто, по суті, місця, де промивають мізки нашим громадянам. І навіть якщо на Закарпатті їх стільки, тобто, знаєте, завжди цю проблему більше до Сходу приписують, але насправді найбільша кількість парафій була до широкомасштабного вторгнення, це Хмельницька, Вінницька, Закарпатська області, тобто більш західні. Це, до речі, ще стосується того, що все ж таки Схід більш трошки атеїстичний, або там до церкви ходять більше там на Пасху, на якісь такі на Великдень, на Великдень, на Різдво, на якісь такі свята. А по селах все ж таки народ такий більш віруючий, тому і, власне кажучи, кількість церков більша. Тому і кількість церков Московського патріархату апріорі теж більша. І це величезна проблема.
Ну,
Я дуже багато історій чув негативних, і не тільки з Закарпаття, і з Вінницької, з Хмельницької, з Волинської області. Ось зараз священник У П Ц М П, якого вигнали з його храму, ну тепер це храм П Ц У, а судиться з е, батьком загиблої на війні. І, і сказав, що ось у тебе ж є компенсація, ми зараз будемо судитися. То у тебе ж є гроші. І от таких історій дуже багато. Чи там от у селі Чорна Тиса на Закарпатті не пустили е, до храму е, гроб з загиблим на фронті. Просто довелося переносити повз. Село Чорна Тиса, Закарпаття. Тобто і таких історій безліч. Просто вони десь локально залишаються в якихось районах, але насправді це вже людям сильно починає набридати, що московські попи ну, якісь занадто безстрашні.
Знаєте, є таке старий термін москвофільство, який сто років тому був актуальний, зокрема на західних землях України. Я думаю, що треба якось трошки згадати. І згадати, як з ним, врешті-решт, боролися в Австро-Угорській імперії. Теж, принаймні, собі згадати, що це було ефективно. Що ж, я дуже дякую. Наостанок зовсім тут питають нас глядачі, чому ми називаємо Совєтський Союз, а не Радянський Союз. Ну, то, то така річ, якби поляки, наприклад, кажуть, взагалі Związek Radziecki, тобто вони все перекладають. Це є сенс перекладати. Яка ваша думка, пане Вадиме? Чи...
Ну, я вважаю, що можна використовувати і так, і так. Тобто це вже скоріше такий термінологічний батл. Я <laughs> періодично використовую і так, і так. Тобто я вважаю, що можна і таким чином називати, і таким.
Ми свого часу, коли свого часу, коли робили, до речі, серіал «десять днів незалежності», то ми між собою всі домовилися, автори і консультанти наукові, що ми будемо вживати в текстах Совєтський Союз, щоб цим підкреслити,
Тобто нічого страшного не бачу.
що це була все-таки окупація для України, а не... А не...
що це іншомовне слово, яке не мало стосунку саме до ради якоїсь, тому що є своя традиція козацьких рад, там і парламентаризму раннього в Україні.
Дякуємо, пане Вадиме, за те, що ви робите.
Дякую.
Сподіваємося, що е, ваші напрацювання, можливо, візьмуть до уваги Служба безпеки України, Міністерство культури України, і воно їм допоможе в тому, щоб декомунізувати країну і позбутися агентів е, Московського патріархату, які діють в країні.
Ну от є, є людина, яка в всьому розбирається. Це є готовий кандидат, наприклад, на те, щоб створити нормальну комісію з дерусифікації, а не вигадувати там якихось, не шукати якихось там своїх гіпнотизерів, кінологів і так далі, тому подібне, фітнес-тренерів на ті всі посади.
Не там шукаєте, панове. Ми прекрасно вам кандидата підібрали. Це був Вадим Поздняков, громадський активіст, співзасновник проєктів «Декомунізація України», Україна та «Мова Харків».